Легенда про гарбуз. В одному селі жив дідусь. Одного дня зібрав біля себе дітей та й каже: "Маю цілу торбу насіння. Я його вам роздам, а ви посійте у себе на пашниці". Роздав все насіння дітям і хотів вже додому йти. Раптом до дідуся підбігає маленький хлопчик та й каже: "Може, й мені яка зернинка зосталась?" Витрусив дідусь із порожньої торбини одне однісіньке зернятко, велике, плоске, біле. Ледь не заплакав хлопчик. "Це зернятко чудодійне, — втішає його дідусь. Доглядай, поливай, від приморозків ховай, вродить на славу". Ось і виростив хлопчик ту зернину. Дивуються всі, хоч віз подавай, бо йому самому той плід не знести. Зірвав його хлопчик та й привіз. Поділив усім дітям по скибці. Хто не пробує, кривиться, а потім глузувати давай. Дивина то дивина, та користь одна — посміятися. Замліло у хлопця серце. Чим же я дідуся розгнівив, що він мене своєї ласки позбавив? Аж тут і дідусь на поріг. А ти його спробуй печеним з медом та ще вареним з кашею, а зерня сушеними. Спробував хлопчик. Ой, як смачно! А що ж це за овоч? Як він називається? А дідусь відповідає: це гарбуз. Ціле літо він росте і стигне, сонячне тепло вбирає, щоб потім цілу осінь і зиму людей годувати. І справді, гарбуз і годує, і лікує. З тих самих пір в Україні прославляють гарбуза за його смак та лікувальні властивості.